Мій улюблений ефект, мій улюблений елемент — це є газобетон. На відчуття він дуже легкий, він має просто прекрасну пористу структуру, її просто причудесно видно, відчувається в руках. Ну, та й той, хто тримав в руках, він і точно знає. Отже, тепер експеримент. Лиємо водичку. Пінобетон прекрасно поглинає вологу. Саме тому його не можна залишати під відкритим небом без захисту, тому що він поглине багато вологи і зруйнується. Тепер експеримент два. Вода від нього фактично відскакує, що ще один раз підтверджує велику ефективність цього матеріалу.